У нас кукурудза по оранці. От ми бачимо міжряддя. Е, розкрили п'ять типових рослин і бачимо, е, який вигляд мають е, на цих рослинах качани. Порівняємо дані качани із е, качанами на стріптільному полі, яке знаходиться напроти поля через дорогу. От така, от такі ми бачимо качани. Бачимо, що не дотягнуті кінчики на качанах на всіх. Зараз ми на стріптільному полі, на якому працював плюрібус шістнадцятирядний і був проведений посів. Бачимо, як виглядають качани. Сьогодні тридцяте серпня двадцять третього року. Бачимо, міжряддя ще залишилося по жнивній решті. Супередник була пшениця. З вами був керівник проєкту фріфарм Valeriy Bilokon. На верхньому ряду ті качани, які були е, зірвані на традиційній технології, ми бачимо, що у нас е, ну, із п'яти качанів чотири качана недоналиті. Відповідно, е, відповідно, ми не дотримуємо урожаю за те, що не недосформований. Тобто це може бути наслідком недозапилення або не того, що не вистачало живлення для того, щоб дотягнути, доналити повністю е, до кінця качани. Е, тут же у нас ми бачимо, там де на стріптілі, у нас ми бачимо повністю сформований качан, але є в качанів така, що вони різного розміру, тобто товщі, довші <clears throat> і коротші. Основним признаком того, що качани у нас мають різні розміри, це було те, що у нас був неякісний посів. Господарство займається перший рік, перейшло на стріп-тіл, і відповідно не повністю його сівалка була готова для того, щоб сіяти по такій технології. Про це ми з вами розберемо більш детальніше. І коли у нас після проходу агрегата Pluribus Strip-Till був посів, у нас насіння було на, положено на різну глибину, і відповідно те насіння, яке зійшло пізніше, те насіння і е, має коротший, е, менше зерен в ряду. Якщо ми подивимося, як виглядають розломані качани на оранці і на стріптілі, то ми можемо побачити таку картину, що діаметр качанів, які були сформовані на стріптілі, набагато, ну, більше, ніж ті, що були сформовані на оранці, хоча на оранці ми маємо більше рядів. Але однозначно наш, у нас бункер Бункер скаже остаточне своє слово. Але на сьогоднішній день, як на мене, то на стріптілі качан виглядає е, краще. І надіюся, що урожай буде також. Стріп-тіл сформував кращий урожай кукурудза на стріптілі, чим на оранці. Це ми можемо побачити от зараз на цьому відео.